Чи може змінитися якісний склад після цих виборів?
Я думаю, що обов'язково зміниться склад, дивлячись, які проходили проміжні вибори, дивлячись, яка ситуація в країні, звичайно, поміняється. Більше депутатів буде представлено від громадських організацій. Я думаю, більше депутатів будуть представлені якраз саме люди, які воювали на Сході, які є воїнами АТО, що зараз вони більше, може, більш гостро відчувають, більш гостро відчувають ці проблеми, і вони відчули їх, побачили це, що не бачимо ми. Наприклад, на Сході вони відчули на собі, не зі слів, а дійсно на своїй шкірі. Звичайно, воно поміняється. Звичайно, поміняється, збільшиться кількість партій. Ми бачили, що вже на президентських виборах були нові партії, які себе пропагують, які себе показують, які мають представників. Звичайно, я впевнений, що ці партії будуть приймати участь і в місцевих виборах. Тому якісний склад зміниться дуже досконало і ну, більше п'ятдесят відсотків будуть зовсім нові люди, зовсім люди, які можуть були, ніколи не були політиками, які були завжди поза політикою. Бо місцеві ради якраз йдуть люди про обласну раду, да, тут ще можна говорити, що це якийсь політичний орган, але вже говорячи про міські ради, сільські, районні, це є ради, які саме зобов'язані дбати про устрій, про дійсно про безпосереднє життя, комунальні послуги, і що це абсолютно не політичні, рахую, ради, а це ради, які забезпечують життєдіяльність.